Як звідси вийти, блядь?
Ось такого колуна змайстрував тато. Тут такий стіл. Тут так, так. То защита, щоб десь шланг не тріс, масло в очі не погнало. Отак вам покажу. Там шланги. Такий бачок. Ножа ще буде переробляти, експериментувати, поки що такий можна ще зробити так.
Навхрест.
Навхрест. Тут до трактора, трактором присунулись, так.
НШ 32.
Насос. НШ-32, мотор. Скільки там обертів? 870?
874 кВт.
4 кВт. І криша така, там ще дири треба залатати. Такий циліндр. Так.